Добігає кінця квітучий травень. Розпочинається найчарівніша та найулюбленіша пора року – літо. Сезон канікул і відпусток. Як зробити відпочинок яскравим і незабутнім? Як знайти найбільш комфортний та зручний варіант? Більшість людей сьогодні надає перевагу професіоналам, їх здібностям та великим можливостям. Багато охочих урізноманітнити дозвілля звертаються до послуг туристичного агентства «BRIZ Travel Україна». Чому саме йому вони надають перевагу? По-перше, ця компанія має ліцензію туроператора та банківську гарантію. А це означає, що вона бере на себе відповідальність за ваше життя та здоров'я. Тож ваш відпочинок буде якісним і безпечним. По-друге, BRIZ Travel Україна гарантує якість послуг, високий рівень обслуговування, приємні ціни та широкий асортимент туристичного продукту. Вміє знайти підхід до кожного, зрозуміти та допомогти, як справжній домашній лікар.
Почему домашний доктор? Потому что молодежь, среднее поколение и пожилые люди отдыхают по-разному. А доктор лечит не только как педиатр или только как терапевт, а домашний доктор понимает вкусы и потребности всех членов семьи, то есть любого возраста.
У туристичному меню BRIZ Travel Україна найповніший шведський стіл. Це і традиційні поїздки до моря, і відвідання гірськолижних курортів, і групові екскурсійні та навчальні тури, та багато чого іншого. Географія маршрутів найбагатша. Але справжньою родзинкою та гордістю агентства є круїзи. Найкращі з них тільки для вас.
Хотим обратить внимание наших постоянных и новых клиентов на наши изюминки летнего сезона, а именно двухнедельный круиз по Средиземному морю на лайнере Star Princess, который отправляется из Рима 17 июля и 10 августа, а также девятидневный круиз по норвежским фьордам на лайнере класса «Делюкс» Queen Mary, который отправляется из Гамбурга 5 августа. И на круиз двухнедельный «Средиземноморские жемчужины», который отправляется 11 августа из Венеции на пятизвездочном лайнере Pacific Princess.
Суттєво на вартість поїздки може вплинути завчасне бронювання.
Раньше забронировал, дешевле купил. На все ваши вопросы мы с радостью ответим по телефонам 778 29 29.
А зручне місце знаходження компанії майже у самому центрі Дніпропетровська дозволить швидко її знайти та значно зекономити ваш час.
Найти нас очень легко. Мы находимся на пересечении улицы Московской и Плеханова по адресу Московская, 10.